Всім привіт! Ви на каналі K7rT_X, і це огляд на новорічне оновлення двадцять четвертого року. Приємного вам перегляду. Е, чому я це оновлення, чому я цей обзор не випустив вчора? Тому що мені вчора було дуже хріново. Так, що ми, ми заходимо і зразу, і, до речі, я вже грав в це оновлення. Такого вже прям від мене вау не буде. Перше, що кидається в очі, це новий спін. Заходимо на спін і дивимося, що є в спіні. Зразу кидається в очі новий Танто. Е, Frost Nova. Танто прикольний, до речі. С- е, Я хочу вам сказати, що я буду судити все ем, так, як мені подобається. Не, не та, е, не, ну, ви зрозуміли. Стікерпак, до речі, я вже бачив новий стікерпак і зразу на нього огляд зробимо. Наклейка така, таке собі раз, два прикольна, три, ну таке, чотири таке собі, п'ять таке. Ну, пойдет. О, вообще файно. Я собі куплю, до речі. Бам! Прикольно. Neo Legend. Ну, теж тільки за те, що вона переливається, вона прикольна. А так то тут немає практично нічого е- цікавого. До речі, вибачте за голос, м- м- мене я на горло хворий. Наклейка фігня. Але те, що в неї очі дивляться, це вже все спасає. І те, що, бачите, зараз в неї такий вогник стерчить ззаді, тепер спереді. Оця от наклейка, до речі, взагалі файна. Я, я її дуже собі хочу в інвентар. Наклейка того бомбінос вообще. Таке собі, чесно. Ну, вона тянеть на рарку. Бомба, <clears throat> бомба. Ну, чесно, прикольно. Вообще обалденний. На легендарку тянеть. Теж тянеть на легу. Ой, сорян. Ну, це на епік, чесно. Лега тут. Рарка. Вообще, до речі, файно. Чесно, бомбінус. Наклеєчка. Топова, блін.
Ну, Лега. То от замість. Е, у цього мала бути Аркана, а цього мав бути Епік. На мою думку, так. Е, далі бігом біжимо про беретики. Беретики сасні. Е, тепер топ. Ой, воно ще з анімацією. Вообще класно. Авік, топчику, він з патерном. Я предсказував в розбірі трейлера, що цей авік буде з, пат- з патерном. Так і сталося. Так. Прикольний. Вообще файна наклейка. Її на авік ем... Посейдон наклеїти вообще буде файно. Топовий. Два кейси Empire навіть не буду говорити. Е, Happy, Happy New Match. І така ж сніжинка вообще файна наклейка, до речі. Прикольно. М шістнадцять топова. Е, Графіті Freezy. Таке собі. І ну і там, де я казав, топчиковий. Так, виходимо. Дивимося пас бігом. Медалька вообще топова. Скін. Гарний. Гарний. Пушка. Таке собі. Топчик. І, і вообще. Розробники перший раз в зимній обнові такі гарні скіни. Так, е, херня. Херня, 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 херня і топ. Топ, херня, топ. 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 Все, топ. Все топове. Розробники за наклейки вам хлопаю. Брелочки. Топ. Топ. Вообще файний. О, він з анімацією прикольно. Топчик. Вообще, ф- о, то ж анімація в нього, дивіться, яй. Окей. Йдемо бігом нож... ножики дивитись. Я, та- я там, до речі, сорок п'ять всього рівнів. Так, е... Джи команда, що я хочу сказати? Якби такий ще м, більше тобі був би світліший, е, тоді було б ще лучше. Але так, дев'ять з десяти. Фенг топовий. О, ну, патерн файний піймав. шістсот п'ятнадцятий патерн. Ну, хто хоче купити фенг, шістсот п'ятнадцятий патерн беріть, ще прикольний. О, то в трейлері патерн показували. дев'ятсот вісімдесят перший патерн трейлерський був. Але, коротше, в двох словах. Фенг вообще класний.
Бабочка. Топова, патернова. Тички. Ой, та ти. <coughs> О, про- вибачте, що? Вообще тички файні. Блін, я собі на них буду голду купити. Купить. Кап. Кап. Копи. Капить. Коротше, ви поняли. Стилет, херня повна. А не. О! Не! Стоп, стоп, вообще сосний! То патерн просто херня мені поп- Єма! Єма, який стиль. Такий більше стилі на чоловіка-паука похожий. І М дев'ять, що ми бачили. Патерновий вообще сасний. Того патерн прикольний, сімсот п'ятдесятий. двісті шостий прикольний. Не, фігня патерн. Фігня. Сосний. Ну, коротше, ви подивились. Так, далі, що ми маємо йти е, ще подивитись? Ем, Інвентар, нічого не змінилося. А, до речі, брелочок дали. Дали брелок. У нього з носа, бачите, такий пар іде, коли він дихає. Ще й крила, боже, сасний. Дивіться, що я хотів. Мамонт сказав в своєму трейлері, Мамонт Standoff два, до речі, підпишіться на його канал, канал вообще топчиковий. Сказав в його е, відео, що це бу-, що це е, не брелок, це типу, що зелений дракон несе нам якийсь подарунок. Я, а я сказав, що це буде е, в моєму обзорі безплатний е, брелочок. Нам дадуть його. І, та, і це збулося. Я нічого не маю проти Мамонта, але ти помилявся, Мамонт. Е, здачі, здачі, дайте я застосую його назад на авік. Е, все, більше нічого не поміняли, рідкість. Все, більше нічого не поміняли. Так? Що я не бачу? О, вони на ринку вже є! Єбать! Єбать! Вона, вона, сто- вона стоїть, вона має коштувати не тисячу голди, мінімум чотири тисячі. Єба! То вона має стоїти сто. Я, я не, я не підтверджу ту ціну, вона має с- стоїти сто - сто п'ятдесят. Максимум двісті то вже багато буде. Виходимо. Так, що я тут? О? Ножі. А, ні, все, не надо. Не надо. Так, значить, ідемо. Там казали, вони ре... сендик реворкнули.
А чого не можна? Ага. Ага, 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 ага. Значить, і sand. е, Ми, я в шорцах оціню, я випущу шортс відео, те, як я оцінюю карту е, Sandstone, її там перероботали. Йдемо глянемо снігове божевілля. Йдемо глянемо снігове божевілля. Snow Village, снігове божевілля, В два, снігові бластери знову в руках, а вороги вже близько. Е, вбивайте зброю, е, виби- вибирайте зброю і, вико, і використовуйте гранатомет, щоб. Е, т д д д д. Ой, вообще файно. Ай, забив. Давайте тако дві минутки пограємо, я скажу свої віч. О! Перший баг! Разраби, перший баг! Чесно, режимчик оцей мені саме більше подобався. А до речі, бачили пасхалку? Давай, вискакуй. О, бачили? Ой, блядь. Ай, сука. Блін, забив. До речі, тут навіть присідати не треба, воно, вони просто без розбросу всі. Чекайте мувік з цього режима. Є, ба, мінус три. Шікс. Мінус два, bitch. Ай, блін. Де, бляха? Ай, ззаді забив, ладно.
А де пропав? А, ні, взяв. Ой, блін. Блін, ладно. Мені чесно, обнова е, дуже сподобалась. Карта вообще офігенна. Та пішли ви всі нахер. Ой, блін. Я ж перший хід дав. До речі, всі, з- е, всі з Новим роком вас. Всіх з Новим роком. Єбать, сосно. Єбать. Ой. В мене стенд вилетів, сука. А, глюче, сука. У мене тридцять F P S, блядь. У мене тридцять F P S! Блін. Глюче, сука, пиздец. Ну ладно, ми е, поняли, як твій режимчик. Як його грати. Зараз твочелька файно чпокну його. Ладно, ви, ми, ми зрозуміли, як його грати, цей режимчик. Що він має з себе? Йдемо глянемо наступний режим.
Льодові перегони. Це типу гонка вооружений. Але там і мініган, і сніжки, і всяка така дупа різна. Ну, хто поняв, той поняв. Хто поняв, той поняв. Отако сиди і зажимай просто, да, просто то і все, блядь. А, тут же високі прыжки є! Блядь, я вже забувся. Це грати невозможно просто, блядь. Блядь. Блін! А як? Я не понял. А, тут вже все, тут вже сніжок далі. Блін. А, мене підірвали. Мене знову підірвали. Та блін, я не розумію, звідки, хто? О, петух. А ну то гонка вооружений, блядь. Ну це не інтересно. Це проста гонка вооружений типічна, блядь. Тільки що на сніжній карті і ці вот. І, з, і пушками новими.
А далі А В М буде. Ну, стій за А В М. А, блядь, не зверху буде. Ну, коротше, поняли, та? Я хочу зробити висновки. В цілому обнова мені сподобалась. Ну, але, блін, одна карта всього лише. Одна. Ай, блін. Ой. Закладка. Ай, блін, не можна. Ладно. Дякую всім за перегляд. Всім удачі, всім пока.